Всім привіт! Мене звуть Наташа, і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Перш за все, хочу подякувати кожному з вас, що в такий непростий час, коли в нас немає електрики, немає освітлення, немає інтернету, немає води, немає тепла, ви все ж таки знайшли кілька хвилинок, щоб переглянути сьогодні моє відео. Хочу, щоб кожен з вас знав, що це для мене дуже цінно. Я ціную кожну хвилинку, котру ви зможете провести зі мною. Я неймовірно ціную вашу увагу, вашу підтримку, ваші коментарі, ваші вподобайки. Зараз це неймовірно цінно. І я хочу, щоб кожен з вас знав, що ви неймовірні, що ви незламні і що ви найкращі. І я дуже рада, що в мене є така чудова аудиторія. Дякую вам від щирого серця. А тепер давайте повернемося до в'язання. Сьогодні новий тиждень, сьогодні мій новий в'язовлог, і я хочу розказати вам, що я в'язала на цьому тижні. Далі ви побачите підключення, які я знімала протягом тижня, в той час, коли в мене було світло. І трошки забігаючи наперед, скажу, що там буде багато цікавого. По-перше, я покажу вам просування моєї зефірочки. Ті, хто дивляться мої відео, знають, що це мій такий довготривалий серіал, але на цьому тижні мені є що вам показати. Також будуть цікаві розпаковки, цікаві покупки, незвичні. Чого вони незвичні, ви побачите далі. І також буде щось новеньке, цікавеньке. Сподіваюсь, я змогла вас трошки заінтригувати. Тож беріть каву, беріть своє в'язання і запрошую вас до перегляду. Сьогодні вже субота, і я згадала, що я забула відзняти для вас стартове відео нового тижня мого нового в'язовлогу. Тож виправляюся і зараз покажу всі ті проекти, над якими я планую попрацювати цього тижня. Отже, по-перше, це, звичайно, моя зефірка. Я вам на етапі в'язовлогу я вам показувала незакінчений рукавчик. Ось я його вже закрила.
Він тут закривається таким руликом, так само, як і горловинка. І я вже набрала петлі на другий рукавчик і вже ось стільки пров'язала. Тож маю надію, що до кінця тижня в мене буде вже другий рукавчик готовим. Ну, принаймні, мені так дуже хочеться. А там як вийде, так вийде. Я вже щось прям планувати не хочеться. Отже, зефірка буде моїм, звичайно, основним процесом на цьому тижні, тому що вже хочеться мати готову роботу. Також вчора я вам не показала ще один процесик, над яким я працювала, це мій снуд такий, який я в'яжу до свого берета французькою резинкою. І ось настільки він же в мене пров'язався. Ось тепер вже видно візеруночок гарно. Такий він в мене виходить цікавий, мені подобається. Я таким в'яжу вперше, хоч він дуже простий, але якось не доводилося мені ним в'язати. І ось така річ виходить. Це буде такий снуд-комірець, не знаю, баф, не знаю, як цього правильно назвати. Тобто просто така труба, яку я буду <laughs> одягати на шию, щоб мені не задувало між шиєю та курточкою. Це мій такий лінивий процес, який я в'яжу, коли там в мене є 5 хвилинок, десь балакаючи по телефону, очікуючи в черзі, ну, я вам вже розповідала. Це теж потихеньку буду в'язати. Також дуже мені хочеться і вже потрібно до ось цієї шапочки для Єгора зв'язати маніжку. І теж планую це на цей тиждень, хоча б розпочати треба, бо вже грудень, а я ніяк дитині маніжку не зв'яжу. Ось така я мати. Ще тут ви в мене бачите ось таку купку зразочків. Це я вчора гралася з різними ниточками, ну, тому що це ж завжди нам хочеться щось новеньке розпочати. І я думаю, що на цьому тижні я покажу вам дещо цікавеньке. Але поки що не буду розповідати, тому що ще сама не вирішила, що з цим усім робити. Не знаю, як ви, а я дуже <laughs> полюбляю всі ці зразочки, потім їх роздивлятися, я їх зберігаю в такій от купці, і мені подобається їх доставати, щось там перебирати. Це як колекціонування якихось марок, так я колекціоную зразки. Не знаю, як ви, я знаю, що багато дівчат в'яжуть і розпускають, а мені навіть якщо я зв'язала вже річ, а зразочок я залишаю, і мені він подобається. Ось такі плани в мене на цей тиждень. І наступне включення вже зроблю, коли щось цікавеньке пров'яжу, щоб було що вам показати.
Сьогодні вівторок, і що я хочу вам сьогодні показати, це рукавчик і другий рукавчик. Отже, в моєї зефірки вже два готових рукавчики. Ось так вона радіє, <laughs> що я її майже дов'язала. Ось такі в мене рукавчики з візеруночками, манжетики вже теж готові, і тепер в мене залишився лише низ. Я ще раз її примірю, подивлюся, чи вистачає мені довжини. Я думаю, що вистачає, але все ж таки я перевірю. І якщо все окей, то ось таку ще резиночку мені треба буде вив'язати по низу, і все, і зефірка буде готова. Тож іду швиденько її дов'язувати, бо дуже вже хочеться отримати результат. А поки моя зефірка там в'яжеться, сама по собі пішла там <laughs> і в'яжеться без мене, я хочу розказати вам про нову авантюру, в яку я в'язалася. Хоч я і зарікалася, що в грудні я не буду приймати участь в жодних проєктах, що буду в'язати лише для себе, в своє задоволення, без всяких там строків, умов і всього іншого. Але, як то кажуть, не зарікайся, ото й про мене так. Одного дня зайшла я в Instagram, гортаю стрічку і бачу неймовірно гарний светрик і запрошення на тестування. Зараз я вам тут вставляю картинку, і ви можете побачити і зрозуміти, чого я не змогла пройти повз нього, тому що це якраз моя модель. Це неймовірно гарний візерунок, він такий цікавий, незвичний. Ну, я просто не могла втриматися, ну, ви розумієте. Що цікаво, що майстриня, яка створила цей светр, звуть її Валентина Богданова, і вона зараз проживає в Австрії. Аккаунт свій веде англійською мовою і описи також створює англійською мовою та продає їх на Ravelry. Я думаю, багато в'язалочок знають таку англомовну платформу для в'язання, для продажу описів в'язаних виробів. Я не впевнена, але я так здогадуюсь, що Валентина за походженням українка. Я не знайшла точно такої інформації ніде в неї, але я бачила в неї пости на підтримку України, також в сторіс в неї бачила, що вона донатить фонд Притули, тому маю таку здогадку, що вона українка. Але як би то не було, зараз вона веде свій аккаунт англійською і описи в неї теж англійською. І набір на тестування теж проходив на майданчику Ravelry.
Я, звісно, так думала, що шансів в мене взагалі немає потрапити в це тестування, ну, тому що там дівчата, в'язалочки зі всього світу, з досвідом в тестуванні, з якимись прокачаними аккаунтами на тому ж Ravelry чи Instagram. І тут я зі своїм маленьким україномовним <laughs> Instagram-аккаунтом з кількома готовими виробами думаю, та шансів в мене взагалі ніяких немає, але все ж таки вирішила спробувати та подати свою заявку на тестування цього светрика. І, знаєте, подала заявку і навіть забула, ну, тому що я була впевнена на 99%, що мене не оберуть. І якось я навіть забула про нього, і потім таке моє здивування, коли я відкриваю пошту, а в мене там PDF-файл з описом цього светра і «You are invited». Я така: вау! <laughs> Дуже була здивована, приємно, звісно, здивована, тому що, ну, мені хотілося такий светр зв'язати. І я почала екстрено шукати пряжу, тому що я була впевнена, що мене не оберуть, і не готувалася, навіть там не дивилася, яку пряжу може використати, нічого не робила. Тож відкриваю я опис, бачу, що Валентина використовувала ниточку з метражом 240 грам на метр. 240 метрів на 100 грам, вибачте. Я пішла, подивилася в своїх там запасах, в мене лише тоненькі ниточки, нічого такого товстенького взагалі немає. Думаю, ну добре, окей, куплю я пряжу спеціально під цей проект. Пішла в інтернет-магазин, подивилася, що там є за метражом, і обрала всім вже відому Alize Lana Gold, в неї якраз ідеальний метраж, 240 метрів на 100 грам. Думаю, клас, чудово підходить. Так як це светр і розхід був вказаний в описі на мій розмір 550 грам, то я замовила 6 таких моточків, 600 грам, думаю, чудово вистачить, ще й запас залишиться. Отже, замовила я цю пряжу, дочекалася, поки вона прийде до мене, зв'язала зразочок. Зразочки <laughs> дуже важливі, коли ви в'яжете за описом, тому що вам важливо попасти в щільність, яку вказує майстриня, яка створила цей опис. Якщо ви попали в цю щільність, тоді ви можете спокійно набирати ту кількість петель, що вказано, зробити ту кількість прибавок та убавок, і у вас вийде ідеальний виріб. Якщо ж ваша щільність туди-сюди трошки відхиляється, то і виріб може бути потім за маленький, за великий чи ще якийсь. Тому дуже важливо підібрати пряжу, зв'язати зразок, заміряти його, щоб щільність була саме така. Мені потрібно було отримати щільність 20 петель на 10 см. Відв'язала я зразочок, попрала його. Також дуже важливо попрати, тому що перед пранням в мене була інша щільність. В мене тут було 19 петель до прання. І я думаю, ну добре, 19, ну ще може бути. Потім я його попрала, він розпушився, і зараз в мене тут щільність 17 петель. 17 петель на 10 сантиметрів. До речі, дуже зручна лінійка. Раджу. На AliExpress придбала, посилання залишу в описі під цим відео. Отже, в цьому зразочку в мене вийшло 17 петель. Ну, це зовсім не підходить, тому що потрібно 20, 17, це дуже замало, дуже велика різниця. Я не зможу зв'язати той виріб, який повинен бути. Таким чином, я зрозуміла, що така товстенька ниточка мені не підходить. Ну, можливо, просто моє в'язання таке, я не попадаю. Тут я навіть в'язала на четвірці, мені здається, що цю нитку можна в'язати і на більших спицях, тому що трошки забите полотно, як на мій смак, а може і ні. Отже, треба шукати іншу нитку. Я розумію, що нитка повинна бути тонша. Тож пішла я дивитися, що в мене є в запасах. Колись я вам вже показувала ось таку цікаву ниточку. Зараз. Так, вона чим цікава, що це такий шнурочок. Ось, тепер вам добре видно. Ось такий шнурочок. Склад в неї 40% альпака, 10% меринос і 50% ПА. Ну, такий непоганий склад, вона така трошки пухнастенька, тому що тут альпака. Ну і виглядає так цікаво. Отже, вирішила я спробувати цю ниточку і також ще знайшла ось таку. Це люрекс з мериносом, така тоненька ниточка. А, забула, до речі, вам сказати, що светрик цей, який я збираюся в'язати, він називається Silver Linen, тобто така срібляста лінія можна перекласти. І я подумала, що якраз цей люрекс буде чудово, якраз під назву светра чудово підходить, і пішла я в'язати знову купу зразочків. Перший мій зразочок був, це дві ниточки ось цієї альпаки і одна ниточка з люрексом. Ось такий вийшов зразочок. Ну, такий гарненький, але теж я в'язала на четвірці. Ну, мені здається, що тут можна було побрати і хоча б 4,5, щоб трошки він був повітряний, тому що зараз такий дуже плотненький. Ну і, звісно, тут я знову не попала в щільність, він був майже як цей, тобто тут в мене десь 18 петель вийшло, не підходить. Добре, тоді я спробувала зв'язати одну нитку альпаки і одну нитку люрексу.
Ось таке в мене вийшло полотно. Тут воно вийшло задиряве. Знову ж таки, я в'язала на четвірці. І на четвірці я отримала щільність 21 петля, але полотно таке диряве. Я б його в'язала на 3,5, але якщо я зв'яжу на 3,5 цю нитку, то, звісно, петель в мене буде ще більше, десь 22, мабуть. Знову ж таки, я не попадаю в щільність. Тому вирішила взяти просто дві ниточки ось цього шнурочку з альпакою і отримала ось таке полотно. Непогано. Мені подобається за щільністю, тобто воно досить щільне, але також в ньому є повітря. Я думаю, що повітря в ньому є якраз за рахунок ось цього шнурочку. До речі, подивіться, який він до прання і яким він стає після прання. Зараз фокус вам зроблю. Ось, бачите, як він гарно розпушується. Хвилинку. Ось це до прання, а це після прання. Дуже такий повітряний стається, наповнений повітрям, і тому й полотно таке легеньке, воно приємне. Воно об'ємне, пухнасте, але досить повітряне. Ну, мені подобається. І тут я ідеально попала в щільність. Саме 20 петель на 10 см в мене в цьому зразочку вийшло. Тож, мій Silver Linen буде ось такий біленький. Ну, я подумала, якраз зима, під Новий рік зв'яжу собі такий наряд снігуроньки, так? <laughs> Такий біленький. Буде в мене ось такий джемпер. Тож, ось такий буде в мене новий проект. Мені вже треба швиденько закінчувати зефірку, просто хочу вже її закінчити. Не хочу розпочинати цей, поки не закінчу зефірку, щоб він вже був закінчений, бо я і так вже дуже довго її в'яжу. Тому сьогодні-завтра закінчу зефірку і розпочинаю в'язати ось цю білосніжну красу. То в мене була зефірка, а це буде, мабуть, сніжинка. <laughs> Ну, чому би і ні, буде сніжинка, бо англійською silver lining, ну, якось складнувастенько говорити. До речі, з англійською в мене проблем немає, тому там тестування на англійській, опис на англійській, я вільно володію англійською, тому для мене це не проблема. Я можу спілкуватися із іншими тестувальницями в групі, ми спілкуємося і з майстринею, і опис я читаю без проблем. Деякі терміни доводиться перекладати, але це навіть цікаво, тому що, ну, це такий теж досвід з англійської. Це прикольно. Тому я дуже рада, що мене обрали в цей тест. Здогадуюсь, що саме фраза «I'm from Ukraine» мені в цьому разі дуже допомогла. Але це не точно. <laughs> Тож, іду дов'язувати зефірку і буду вже розпочинати цю гарнюню. Там, до речі, буде дуже цікавий набір на початку, обов'язково вам його покажу.
А зараз хочу показати вам подаруночки. Але це не мої подарунки. Це подарунки, які приготувала я для інших дівчаток. Справа в тому, що я приймаю участь в обміні подарунками «Таємний Санта» між в'язальницями України. І не в одному, а навіть в двох обмінах, які організували різні дівчата, в'язальниці, майстрині. Я, до речі, залишу посилання на їх аккаунти в Instagram в описі під цим відео. І зараз хочу показати вам, які ж подаруночки я приготувала для моїх отримувачів. Вони, до речі, не знають, хто їх таємний Санта, таємний Миколай, вибачте. Тому можу спокійно показати вам подарунки, вони все одно не здогадаються, кому ці подарунки, навіть якщо вони мене дивляться. Але я думаю, що, скоріш за все, не дивляться, тому що в них своїх аккаунтів в YouTube немає, лише в Instagram. Тож, сподіваюся, що навіть і не побачать. <laughs> Отже, перша дівчинка, якій я готую подарунок, вона вказала, що вона хоче в'язати шкарпеточки. І тому я їй приготувала ось такі два моточки. Я чесно скажу, я шкарпетки взагалі не в'яжу, не дуже в цьому розбираюся, але у інших дівчат в в'язовлогах, відео на YouTube я чула ось про ці артикули, тому сподіваюся, що це буде гарна пряжа для шкарпеточок. І взяла два ось таких кольори. Мені особисто дуже подобаються шкарпетки саме з секційної пряжі, мені здається, тоді вони такі гарненькі, такі цікаві. І взяла два кольори, один такий більш дівчачий, другий більш хлопчачий, тому що я не впевнена, кому саме буде моя отримувачка в'язати шкарпеточки, тому думаю, що щось з цього підійде. І ще також для неї я замовила блокатори, я їх сюди не принесла, тому що вони великі, не влазять в кадр. Ось такий подаруночок буде для неї: два моточка пряжі та два блокатори для шкарпеточок. Але це ще не все, потім я ще покажу, які в мене будуть додаткові подаруночки. І другий подарунок буде в мене для дівчинки, яка в'яже іграшки гачком, тому для неї я обрала ось такий котон. Ну, я теж в іграшках я теж не дуже спец, <laughs> але бачила, що дівчатка з цього в'яжуть іграшки Газал Baby Cotton, тому сподіваюсь, їй такі ниточки підійдуть. І кольорову гаму я підбирала з урахуванням тих іграшок, які я побачила в неї на інстаграм-сторінці. Тому вони можуть здатися трошки дивними, але я думаю, що саме такі кольори підійдуть для моєї дівчинки, для якої я готую подаруночок. Тому ось такі моточки я приготувала для неї. Ну і, звісно, Також покажу ще до кожного з цих подарунків буде ще ось такий додаток. Це ось такі маркерочки, ось такі, зараз фокус, гарненькі такі різнокольорові. Ну, маркери, мені здається, потрібні кожній в'язалочці. Замовляла я їх у Марини. Дуже мені сподобалося і обслуговування, і маркерочки, тому посилання теж залишу в описі під цим відео. В неї там, ну, просто неймовірна краса є, тому дуже рекомендую. Також, так як це ж все ж таки свято, яке свято без цукерок, тому будуть цукерки. Буде ось такий чайочок в подарунок. Хотіла щось новорічне, але чогось в магазинах ніякого новорічного чаю якогось там з імбирем, з корицею не було, тому подумала, що бризки шампанського теж підійде під святкову тематику. Я думаю, що кожній майстрині завжди потребується якийсь блокнот для записів, тому кожна з моїх дівчаток отримує такий блокнотик. І ще ось такий набірчик – це кремчик для рук та для ніг. Ми ж всі дівчатка, ми ж повинні бути красивими, тож треба дбати і про нашу красу також. Отже, ось такі подаруночки я приготувала для дівчат. Сьогодні вже буду їх пакувати та відправляти і буду чекати на <laughs> свої подаруночки. Я не знаю, коли і від кого я їх отримаю. В цьому і є вся загадковість цього проекту, тому що це такий подарунок-сюрприз. Я знаю, що в багатьох, є різні погляди на всі ці обміни. Хтось вважає, що все це взагалі дурня і приходить лише якась фігня в подарунок, нічого гарного не можна отримати. Але я вірю в диво, я люблю сюрпризи, і тому я була дуже рада прийняти участь в цьому проєкті. Я навіть зараз вже рада, хоча я свої подарунки не отримала, але я отримала неймовірне задоволення від підбирання цих подарунків. Зараз ще буду їх пакувати. І в мене вже свято, в мене вже наступив, не знаю, Новий рік, Святий Миколай, Різдво і все разом. Бо ти розумієш, що ти робиш щось класне і комусь, сподіваюсь, ці подарунки принесуть радість. Ось такі в мене незвичні покупочки цього тижня. Все вам показала, розказала, і потім вже покажу вам ті подаруночки, які отримую я сама. Сьогодні четвер, і давайте підведемо підсумки цього в'язального тижня. Ну, звісно, зірка цього тижня – це моя зефірка. Рукавчики я вам вже показувала. І тепер можу ще показати нижню резинку. Отже, светрик я нарешті дов'язала. Ті, хто дивилися моє відео, знають, що я в'язала його досить довго, відволікаючись на інші процеси, але нарешті він в мене готовий. Так, ще треба заправити ниточки і випрати цей светрик. Ну, це вже таке.
Справа в тому, що коли в мене немає світла, то в мене немає гарячої води, і я не можу його випрати. А коли світло вмикається, то я забуваю, що мені треба там щось випрати, тому що починаю робити якісь процеси, пов'язані саме з електричеством. Але все ж таки він в мене є, і це вже мене радує, тому впевнена, що до наступного тижня я вже його підготую і покажу вам його у всій красі. Ось така моя зефірочка. Сьогодні навіть сонечко вилезло, <laughs> щоб я вам змогла показати мою красуню. І давайте трошки покажу ще інших процесів, які я в'язала на цьому тижні. Так, давайте ось так. Трошки пов'язала ще свій снудик. Ну, ви, мабуть, і не побачите, тут трошки пров'язалася. Ну, як я і казала, це такий лінивий в мене процесик. Потихеньку-потихеньку просунеться. І зараз хочу показати вам мою новеньку красуню. Я вам розповідала. І я ось розпочала мою сніжинку. Так, тут ще небагато, але гляньте вже, яка краса в мене виходить. Зараз знайду фокус. Ось. Це ось така цікава горловинка з дуже незвичним набірним краєм. Я такий раніше не в'язала. Ось такі в мене тут зубчики, а потім вже йде візерунок. За рахунок цього візерунку робиться ось така фігурна горловина. Дуже цікаво виглядає і в білому кольорі мені дуже-дуже подобається. Гляньте, сподіваюсь, вам видно цю красу. Звісно, тут ще не дуже видно, я розумію, тому що маленький шматочок, але початок вже покладено. Тож буду в'язати далі мою таку снігову красуню. Ось такі підсумки мого тижня. Більше нічого на цьому тижні не в'язала. Основне було закінчити зефірку, я вам вже розповідала. Коли в мене залишається вже трошки до кінця проєкту, я розумію, що ось-ось і закінчу все, я вже ні на що не відволікаюся, ніякі інші процеси не в'яжу, зосереджуюся лише на одному, щоб вже скоріше його закінчити. Тому що коли процес десь всередині, для мене нормально в'язати якісь інші процеси. А коли вже він на фінішній прямій, все, я не можу, мені <laughs> треба його закінчити, бо він мене починає дратувати. Тому я активно працювала над зефіркою і її закінчила. На цьому тижні я вив'язала цілий рукав та низ і резинку, тому я думаю, що це гарний був такий шматочок роботи.
Тож на цьому закінчую свій в'язальний тиждень і закінчую свій в'язовлог. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що провели цей час зі мною. Як я вже і казала, це неймовірно цінно в такий період, що ви знаходите час подивитись відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обіцяю, що наступний тиждень буде набагато цікавішим. В мене буде просуватися цей цікавий новий процес, я вам зможу вже щось по ньому показати більш зрозуміліше. Я обов'язково вам покажу готову зефірку, зніму фото і відео. Також в мене буде кілька цікавих розпаковочок. Мені вже прийшли подаруночки в обміні подарунками в рамках таємного Святого Миколая. Я їх ще не отримала, вони на пошті, треба сходити забрати. Також в мене буде ще одна дуже цікава посилочка, яку я вже третій день не можу забрати, тому що то в мене нема світла, то на пошті нема світла. Але тож заберу, і наступний тиждень має бути дуже насиченим і дуже цікавим. І життя продовжується, незважаючи ні на що. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре, незважаючи ні на що. Будь ласка, продовжуйте в'язати, бо це наша відрада, це наше задоволення. М'якенької пряжі вам, рівненьких петелечок. А нехай все буде добре у вас і у вашій родині. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Як завжди, я буду неймовірно вдячна вам за вподобайку, за коментар, за підписку. Якщо ви ще не підписалися, обіцяю, далі буде лише цікавіше. І побачимося в новому відео наступного тижня. Всього вам найкращого. Па-па!